Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна професійна стилістка, ще я страшна шопоголічка з досвідом понад 10 років. Наразі я обожнюю українські бренди, я їх підтримую всеціло. Я приїжджаю до Києва саме заради того, щоб з ними поближче познайомитись і так далі. Також я усім своїм клієнтам раджу купляти українське, підтримувати нашого виробника, наших неймовірних сучасних дизайнерів і так далі. Я вам хочу сьогодні подякувати за підтримку першої частини такого відео, тому що воно набрало неймовірну кількість лайків, переглядів. Я вам дуже вдячна, обіймаю вас усім своїм серцем і поїхали. Сьогодні в нас друга частина найкращих українських брендів і розглянемо знову ж таки різний ціновий сегмент. Перший бренд – це бренд The Coat від Каті Сільченко. Взагалі для мене Катя – це такий вигляд сучасної жінки, який на 100% відображає в собі і тендітність, і жіночність, і стриманість, і при цьому енергійність, і захопленість своєю роботою, захопленість життям. Де просто я обожнюю Катю і я обожнюю те, що створюють її руки. Тому раджу вам придивитись до цього бренду. Наразі в нього є нові колекції саме в'язаних речей. Я про в'язані речі також вже розповідала, що це буде трендом на цю весну-літо. І також в неї є дуже класна колекція такої трохи морської тематики. Там є сорочки, спідниці, джинси, куртки, топи. Усе це наповнено жіночністю, усе це з неймовірною якістю, неймовірними складами. І по ціннику це в нас middle сегмент, тому придивіться, можливо, вам також щось сподобається. А ще нагадаю, що цей бренд я оглядала вже у своєму інстаграм, тому якщо вам цікаво, можете підписатись, подивитись, там в мене буде на момент виходу цього відео вже і Reels про цей бренд, і огляд у закріплених історіях. Далі, це бренд Litkovska. Я взагалі пишаюсь тим, що я проживаю в тій країні, який виробляє такий бренд, який створює такі речі. Чому? Тому що цей бренд приймає участь у fashion week ах вже не перший рік, мені здається. Тому що цей бренд вигулюють світові зірки перших якихось вищих рівнів. В цього бренду неймовірні вироби. В цього бренду є дуже люксові колекції, які показують на подіумах і які мають дуже високий цінник, на жаль. Тому це в нас буде ближче до люксу, але я все одно раджу вам подивитись цей бренд, передивитись його сайт. По-перше, в нього є скидки, навіть наразі в нього є декілька позицій на знижках. Знижки.
І також в нього є класні аксесуари за помірний прайс, це вже ближче до middle сегменту, і в нього є дуже класна сумка, Wine Bag називається, сумка для вина. Мені дуже подобається, я хочу її собі замовити найближчим часом, сподіваюсь, тому, можливо, вам також щось подобається від Litkovska. Далі це Alice K Clothing, вони так підписані в Instagram. Я захоплювалась цим брендом давно, але в них були старі колекції, я просто дивилась, нічого не замовляла собі. І ось нещодавно, десь на цьому тижні, можливо, тиждень тому, в них вийшла нова весняно-літня колекція. Цей бренд завжди сповнений такою дівочості, інфантильності навіть трохи, але ця інфантильність, вона дуже жіночна, вона така не дитяча, якась шабашна, неймовірна, ні, вона жіночна, дуже романтична. Цей бренд полюбляє рожеві кольори, білі кольори, пастельні, якісь блакитні, наприклад, кольори. І мені в новій колекції сподобалась їх сукня бандо, їх прикраси на шию, їх неймовірний сатиновий бомбер. Дуже багато там класних речей. Усі посилання я залишаю під своїм відео, тому передивляйтесь, надихайтесь, а якщо у вас з'явиться бажання, замовляйте. Щодо прайсу, це також middle сегмент, плюс-мінус $100 буде за виріб і $200 буде за верхній одяг, наприклад, за бомбер. Далі це Aisenberg Denim, це бренд, який створює речі із деніму. Що я там раджу? Шорти, джинси, сорочки із деніму. В них сучасні силуети, найчастіше прямі, інколи заширокі, інколи джинси з розрізами, інколи якісь деструктуровані джинси, тобто різних кольорів, або якось так вони цікаво застібаються, або десь вони там порізані і так далі. Цікавий бренд, він також продається у мультибрендових бутиках з українськими брендами, тому пошукайте і подивіться. Цінник в нас також середній, це 3-4 тисячі за джинси приблизно, шорти, 5 тисяч за сорочку джинсову. Далі це бренд Sage Limited, він славиться своїми в'язаними виробами, в них також є нова весняна колекція, в них неймовірні кольори, рожеві, зелені, взагалі я захоплююсь їх кольорами, їх зйомками, їх колекціями. Дуже класний цінник, це ближче вже до мас-маркету, десь приблизно 2000 за виріб у вас буде, і при цьому класна якість, тому зверніться до нього, в нього є як зимові в'язані класні речі, так і літні в'язані суперкласні речі. Наступний бренд – це The Lace бренд, і тільки но 2 доби тому, мабуть, в них вийшла нова лляна колекція.
Тому раджу почати ознайомлення саме з неї. Там ще деякі речі на передзамовлення, тобто їх немає у наявності, але можна вже зробити таке замовлення. Що там класне в нас? Там лляні жилети, лляні брюки, шорти, лляні сорочки, лляні піджаки, знову сукня бандо. Дуже класна. Бандо зараз у нас тренд, сукня бандо також. Крім лляної колекції, ще була, здається, весняна колекція. Взагалі в цьому бренду дуже жіночні і при цьому стримані є в нас такі нотки, нотки елегантності, нотки сучасної жінки. Ми можемо використовувати цей бренд як для офіційно-ділового стилю, так, тобто носити на роботу, так і для повсякденного стилю casual і так далі. Також в цьому бренді класні в нас є костюми, класні є спідниці, верхній одяг, тренчі, із того, що пам'ятаю, а усе інше шукайте на сайті або в інстаграм цього бренду. Далі наступний бренд – це новий для мене бренд Joss atelier. Це бренд виключно із сорочками. Цю сорочку ви бачите сьогодні на мені. Наразі це такі картаті сорочки, там є сорочки і для чоловіків, і для жінок, тому якщо на подарунок або вашому чоловіку, також можна написати і спитати, які в них є зараз моделі, вони постійно змінюються. Мені дуже сподобалась ця сорочка. Найкраще в цій сорочці це те, що вона не мнеться взагалі від слова at all. Я її вчора попрала і думаю, ну, треба попрасувати перед тим, як відео знімати. Так от не треба, я такого ще не бачила. Ти дістаєш сорочку із пральної машинки і її не треба прасувати. Це якийсь magic. А також ця сорочка створена із бавовни, здається, 90 або 95% бавовни, це супер. А при цьому вона тепла. І тепла вона не така, як поліестерова сорочка, в якій ти просто сходиш з розуму від того, що тобі спекотно. Ні, вона просто тепла, вона просто класна, там неймовірна палітра кольорів і класний цінник, це десь 2000 гривень за сорочку, тому зверніть на цей бренд увагу. Я його покохала просто за перший свій виріб. Далі це бренд Sabotage, він підписаний Sabotage, здається, в Інстаграм. Це бренд неймовірних двох дівчат із мого рідного міста, які створюють такі класні колекції із вінтажних речей. Починали вони з вінтажних піджаків. Частіше це були чоловічі піджаки, які вони перекроювали під жінок і інкрустували камінням Сваровські. Виглядає це просто вау, <laughs> якийсь вау-ефект ця річ просто створює і для того, хто її одягає, і для того, хто дивиться на людину, яка її одягнула. І що цікаво, ми можемо носити ці речі не тільки на вихід, вони так класно імплементуються навіть просто у образ із джинсами, футболкою і у вихід в місто, і все одно це виглядає perfect, <laughs> і при цьому це вінтаж, при цьому це Перероблена річ, це усвідомлене споживання, це 10 із 10 просто. По прайсу десь 4-6 тисяч за піджак, також в них є класні спідниці, здається, топи, зараз навіть аксесуари вони виробляють. Пошукайте в Інстаграм, і там ви знайдете натхнення для себе. Наступний бренд – це Lovandbag. Це єдиний бренд сумок на сьогодні у списку, але я обожнюю їх сумки. Зараз мені найбільше подобається сумка із плетеної шкіри, це натуральна шкіра, також є замша, вони виготовляють вручну її, навіть, здається, під замовлення можна замовити. Взагалі усі сумки класні, достойний прайс, як для middle сегменту, як для сумок такої якості, це десь 5-7, можливо, більше тисяч гривень. І залишаю посилання, якщо ми кажемо про українських виробників сумок, то це один із найкращих варіантів в Україні. Далі це Harper's homewear. Взагалі в мене дуже класна історія з цим брендом. Це було моє перше замовлення з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Взагалі, коли все розпочалось 24 лютого, я навіть і думати не думала про те, що буду щось собі замовляти. Я тільки думала, як я буду біжати зі своїми речима та як вхопити щось найдорожче, щоб його потім продати, і мені було що поїсти і за що поїсти. Ну, то взагалі ці думки були наразі смішні, але, якщо чесно, страшні. І от ми були в Карпатах, ми біжали з Дніпра, не знаю чому, але чомусь біжали. Взагалі я думала, що моє життя закінчилось, ми прожили там десь місяць в дуже поганих умовах, але зараз не про те. Але потім я зрозуміла, що я біжала з якимось дивними речима, дуже дорогими, які я не можу носити, для дому в мене нічого не було. Я хочу щось замовити, я обожнювала шопінг до війни, але все було не на часі. І потім я на все плюнула, <laughs> як то кажуть, і замовила собі костюм від цього бренду, саме домашній костюм. Я покажу ці фото з тої квартири в Дрогобичі зроблені. І ви не уявляєте, мені просто здається, що той день, коли я отримала цей костюм від цього бренду, це просто був мій другий день народження. Я знову себе відчула жінкою, я знову себе відчула бажаною, красивою, тендітною, дівочою. Я його вдягла, я навіть написала коментар дівчатам, хоча я взагалі дуже рідко пишу слова вдячності брендам, на жаль, але знаєте, що я вас дуже люблю. Я написала коментар дівчатам, що дівчата, ви мене просто привели до тями. Я фоткаюсь в дзеркалі в Дрогобичі, але думками своїми я знаходжусь десь на Мальдівах із коханою людиною. Ну, тобто враження від цього костюму були неймовірні, я не можу їх вам передати, на жаль, але кажу, що це дуже класний бренд з домашнім одягом. Також мені здається, що в них є така більше капсула в місто і, можливо, навіть щось для відпочинку треба передивитись, але в них дуже класні склади, класна, гарна вартість, десь 2000, мені здається, за костюм, якщо я не помиляюсь. І Та той меседж, який несе цей бренд, ця жіночність та дівочість, вона не може не відігратись на вас, коли ви його вдягнете на себе. Наступний бренд – це Lutiki Series. Lutiki. Я обожнюю цей бренд, я звернула увагу на нього саме через його ювелірні вироби, прикраси для рук, для шиї, каблучки і так далі. Я закохалась в цю таку, як змійка, плетену версію браслета та чокера. До сих пір себе не дозволила його придбати, тому що там, ну, такий між middle та люкс сегментом десь прайс, але я надихаюсь цим брендом, я надихаюсь тим, що він виробляє, і зараз також в нього вийшла дуже маленька колекція речей, так, для садівництва, але, якщо чесно, це речі не для садівництва, звичайно, це просто речі, які ви, коли вдягнете, ви отримаєте якесь таке сполучення із природою, можна так сказати, якщо я правильно це зрозуміла. І останній бренд – це Gutsulka Ksenya. Це також бренд з ювелірними прикрасами, з ювелірними виробами, біжутерією, але він не такий дорогий, як попередній, він більш affordable. На мені сьогодні ви бачите чокер цього бренду взагалі за смішну вартість, а виглядає він просто, я вже не можу повторювати слово неймовірно, він виглядає просто вау. Навіть вчора я була у спортзалі, до мене звернулася дівчина і така: вау, який у вас чокер, так я була вдягнена просто футболка, джинси і цей чокер. Зараз в них є нова колекція із розкішними квітучими квітками, також у вигляді чокерів, у вигляді каблучок і так далі. Я залишаю посилання на їх інстаграм. Мені дуже сподобалась якість, сервіс, як швидко мені це все доставили. І я вже хочу замовити собі нову колекцію із саме квітами. Все, на цьому це все. Я вас обіймаю, люблю, цілую. Нагадую, що будуть ще наступні частини, тому що українських брендів просто величезна кількість, і я їх усіх так обожнюю, що хочу про них усіх розповісти. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки мені, будь ласка, ставте дзвіночки і все. Люблю, цілую, до нових зустрічей. Слава Україні!